Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Коноплицький, я головний редактор «SPEKA». І сьогодні до нас завітала в гості Галина Пустова, керівниця, директорка CDTO Campus. Це організація, яка навчає всіх тих спеціалістів, які зараз займаються цифровізацією в різних галузях, в різних сферах. І, Галина, привіт!
Привіт.
У нас до вас є дуже багато запитань, оскільки наше видання постійно пише про цифровізацію. Це взагалі такий вже кілька років тренд. От, і перш за все я хотів би дізнатися, як взагалі була створена ваша організація, чим вона займається, кого навчає. Ну, тобто кілька слів загалом про CDTO Campus.
Так, дуже дякую вам, Сергій, що запросили сьогодні. Ми завжди раді розказати про нашу ініціативу і дуже пишаємось тим, що створили таку унікальну інституцію. І якраз про її унікальність я розкажу більше. CDTO Campus виник наприкінці двадцять третього року з ініціативи Міністерства цифрової трансформації та за підтримки донорів. Він є проектом фонду «Східна Європа» і підтримується багатьма і бізнесами, і різними донорами з усього світу. І є унікальним проектом, який вирощує нових цифрових лідерів. Перша навчальна програма була запущена на початку двадцять четвертого. Зараз ось в середині, окей, сімдесят п'ять відсотків <laughs> пройшло року двадцять п'ятого, у нас вже більше тридцяти програм навчальних.
Угу.
Так, і CDTO Campus – це ініціатива, яка відповідає на виклик нестачі цифрових лідерів та членів їх команд і допомагає ем, розвивати нашу державу як цифрову, досягати ще більшого.
Угу. А можна детальніше тоді про саме напрями, оскільки цифровізація загалом такий термін, який охоплює багато чого.
Угу.
Цікаво, от яких саме компетенцій не вистачало оцим майбутнім цифровим лідерам, які вони можуть взяти у вас?
Угу. Це дуже комплексне питання, тому що з одного боку я могла б відповісти, що у нас є чотири факультети, які діляться за напрямом.
Мгм.
Це кібербезпековий факультет, це ШІ факультет, це Дія факультет і це GovTech факультет. Загалом з нас зрозуміло, чим вони займаються. Дія факультет – це для внутрішнього навчання в екосистемі Дії. Це одна відповідь, вона така більш структурна і операційна.
Мгм.
Якщо казати взагалі про компетенції, то CDTO – це Chief Digital Transformation Officer, це дуже унікальна позиція, тому що ця людина має мати не тільки технічні навички і бути, по суті, там пі ем-ом, як в ай ті компаніях, а вона має знати і нормативку, знати потреби, знати свою специфіку, тому що, наприклад, там Мін'юст, Мінсоц, Міненерго, вони мають зовсім, навіть якщо ми кажемо про міністерство.
Мгм.
Плюс є різні рівні абсолютно, Тому це величезний scope знань від лідерства і вміння формувати команди і вести їх, особливо в такий непростий час, як у нас зараз у військовому стані ми перебуваємо, а також це вміння менеджерити технічні команди, це вміння знати, які інновації саме вирішать проблему і допоможуть.
Мгм.
І велике-велике натхнення боротися і змінювати нормотворчу базу, тому що, на відміну від бізнес-сектору, C D T O і всі цифрові лідери, які працюють в державі, вони мають бути готовими лобіювати зміну самого бізнес-підходу якогось процесу.
Мгм.
Не просто діджиталізувати те, що є якийсь бюрократичний процес, який погано працює і без діджиталізації. Ні, він має змінитись, і в цьому один з основних викликів.
Мгм.
Також C D T O часто мають знайти фінансування на реалізацію цих проєктів, прокомунікувати ці проєкти. Тому це дуже унікальна людина має бути, дуже натхненна і готова подолати всі ці виклики. І от всі перелічені знання ми якраз і намагаємось надавати в кампусі.
Ну, тобто так виходить, що а, до вас приходять люди, які вже мають якийсь технічний бекграунд, а, тобто ви не на- не навчаєте, не навчаєте саме там, наприклад, кібербезпеці або там побудові мовних моделей. Це більше майбутні проджект-менеджери, але в сфері цифровізації.
А ми беремо до себе на навчання людей не тільки з технічним бекграундом, а з абсолютно різним. Це можуть бути державні службовці без попереднього досвіду в цифровізації, зі знанням державного сектору.
Мгм.
Це можуть бути люди з бізнесу чи різних ен джі о, які хочуть перейти на роботу державного сектора.
Мгм.
Ми надаємо всі необхідні знання і всі необхідні навички. Ми не вчимо кодувати і писати мовні моделі. Більш за те, мовні моделі вже кілька серйозних компаній написали, і це дуже велика інвестиція переробляти це заново. Але ми надаємо інструменти, як ви правильно кажете, для того, щоб менеджерити цей процес. І не тільки виступати менеджером, а й виступати лідером, тобто ще й знайти людей, залучити і правильно все це впорядкувати.
Мгм.
Бекграунд значення немає, по суті, для наших студентів. Це мають бути дорослі люди з попереднім досвідом роботи, тому що ми б хотіли, щоб вони були готові прийти і працювати в державному секторі. Зараз навчання є безкоштовним.
Мгм.
І головною, ем, головним, що ми шукаємо в наших майбутніх студентах, це є мотивація. Мотивація навчатись, мотивація освоювати, ем, освоювати нові знання, ті, яких бракує. Це можуть у когось це hard skill, у когось це soft skill, і далі впроваджувати їх в державному секторі.
Мгм. Мгм. Ну, е, це звучить е, так дуже гарно. Я просто уявляю, наприклад, е, людина, яка хоче увірватися в цю нову сферу, наприклад, е, можливо, вона десь ем, планує займатися цифровізацією якоїсь галузі, в якої раніше працювала, або вона живе десь в регіоні, там, я знаю, зараз теж є програми цифровізації. Які критерії відбору от людей, які до вас йдуть, і, в принципі, який відсоток людей проходять оцей відбір?
Мгм. А якщо казати грубо, то у нас більше восьми тисяч заявок на даний момент є, а, накопичили за цей час, і а, близько тисячі двохсот випускників. А це якщо казати грубо і в загальному. Але у нас є різні програми, у нас є довгострокові, є короткострокові, які тривають там кілька годин, наприклад, ну і порівнювати складно. Інтерв'ю і е, серйозний відбір з кількома етапами ми проводимо саме для довгострокових програм. І на них є великий конкурс. Е, Зараз це е, чотири програми, які у нас існують, наші кастомні, плюс лідерські програми, які ми запускаємо час від часу. І зараз це цифровіз... цифрова трансформація в публічному врядуванні, цифрова трансформація в публічному врядуванні для громад, адже, як ви правильно кажете, це зовсім різні виклики на рівні міністерства, на рівні громади. І це кібербезпеков, на кібербезпековому факультеті у нас є лідерська програма для кібербезпекових фахівців і тих, хто очолює відповідний напрям. Є кібербезпека для нетехнічних спеціалістів і тренери для тренерів, для того, щоб це було в геометричній прогресії, множились люди, які знають, як із кібергігієною, із кіберзахистом ладнати і як правильно будувати системи захищені і безпечні.
Угу. Угу. А скільки триває навчання?
Дуже по-різному. На найдовших програмах зараз це близько півроку.
Угу.
На більш коротких програмах це може бути кілька годин. У нас є партнерські програми, до прикладу, програма ШІ з Microsoft – це чотири сесії по кілька годин.
Угу. Людина отримує якийсь сертифікат, да, в кінці, і все.
Так, так, ми видаємо сертифікат, це може бути наш разом з партнерами або наш сертифікат.
Угу.
І ми знаємо, що там вже за півроку нашого існування ці сертифікати, там ширились чутки, що люди вже приходили, просились на посади, показуючи наші сертифікати. І ми бачимо, скільки наших студентів публікує їх з радістю, пишається, і конкурс на місце тільки росте.
Угу.
Тому відвідуваність дуже-дуже висока, буквально кілька відсотків там з кожної групи не доходить, і найчастіше з якихось особистих причин, пов'язаних з або з воєнним станом, або станом здоров'я.
Угу. А розкажіть, будь ласка, ще, як побудован сам процес освіти, хто є викладачами, де ви їх знаходите? Бо, я так розумію, це нова сфера і, в принципі, людей, які можуть викладати, теж певний челендж, да, знайти таких спеціалістів.
Мгм. От як ви правильно кажете, цих людей їх дуже мало, але у нас більше ста викладачів є наразі і з українського ринку, і поза межами України. Ми намагаємось максимально залучати абсолютно різних людей, але академічних професорів серед них дуже-дуже маленький відсоток. Тобто це є люди практики, які зараз впроваджують проекти. Ну і це має сенс, тому що ми очікуємо від CDTO Campus виховати професіоналів, які будуть готові працювати і вже в полі щось втілювати одразу.
Мгм.
І це дуже допомагає, тому що це, по суті, нинішні керівники проєктів відповідних, які викладають те, що вони зараз роблять, які тримають руку на пульсі, які втілюють проекти зараз.
Мгм.
І так створюються нові проекти, тому що, крім того, що вони дають актуальні знання, вони е, мають, дають змогу побудувати горизонтальні взаємодії. І дуже багато хто зі студентів підходить там до профільного керівника, радиться і розум-, ну, і втілює свій проект набагато більш ефективно.
Мгм. Мгм.
Не у вертикальній взаємодії, а в горизонтальній в рамках навчання.
Мгм.
І це, е, це нас дійсно дуже надихає, тому що ми від початку хотіли давати знання, а потім зрозуміли, що почали з'являтися проекти. Ми вже якимось чином стали і хабом інновацій в тому числі.
Мгм.
Да, тому ми запровадили випускні проекти для наших студентів і бачимо, і залучаємо максимально і представників бізнесу, і взагалі всіх топових спеціалістів зі сфери діджиталізації, щоб дати максимально різносторонній погляд на речі. Наприклад, штучний інтелект у нас викладає і Google, і Microsoft, і Cisco. Тобто ми намагаємось максимально дати з різних точок і різних поглядів розуміння, як це працює.
Мгм. Мгм. Ви згада- згадали, що у вас є а, цілий факультет «Дія».
Да.
А, я так розумію, що а, така співпраця з Мінцифри на- надає певної авторитетності C D T O Campus. А, це з самого початку було так задумано, чи м, вони приєднались пізніше?
Ми від початку були е, ініційовані е, саме Михайлом е, Федоровим і Валерією Онан, тобто це ініціатива Мінцифри, тому ми є частиною екосистеми, ми готуємо людей в цю екосистему, наші викладачі теж з екосистеми.
Мгм.
А Дія факультет з'явився не так давно, тому що кількість запитів росте, штат росте, постійно приходять нові люди.
Мгм.
І коли стало питання навчання, яке, звісно, відбувається внутрішнього, ми вирішили, що на базі CDTO Campus, маючи вже партнерства, маючи повністю розуміння того, як ми операційно робимо там онбординг студентів, як ми їх відбираємо, запускаємо програми і так далі, ми вирішили це робити в співпраці з кампусом.
Мгм.
Наразі ми запустили три програми на Дія факультеті, і їх кількість буде тільки рости.
Мгм. Мгм.
Воно, якщо всі інші факультети, вони сприяють збільшенню кількості спеціалістів від виходу за рамки цього баблу, то для Дія факультету це вже ті люди, які працюють в усій екосистемі.
Мгм.
Коли ми кажемо Дія, це не тільки про Д П Дія, це всі, хто є в екосистемі. І це внутрішнє навчання, воно теж має дуже велике значення, тому що ми віримо в lifetime learning.
Мгм.
І на студенти, які закінчують наші довгі програми, потім приходять на якийсь курс, отримати конкретне знання там від Cisco з кібербезпеки, наприклад, чи від Mandiant, чи, тобто абсолютно різні on top того, що вони вже знають.
Мгм. Мгм. Е, У мене питання, <clears throat> м, можливо, трошки складне, е, але, можливо, ні. Е, Хотів би спитати таке, як можна, як ви вимірюєте ефективність е, вашого навчання? Можливо, є якісь кейси, можливо, ви е, відслідковуєте е, долю випускників, які, наприклад, е, це там держслужбовець, який потім на своїй посаді е, зміг впровадити або втілити якісь там пр- проекти по цифровізації. Тобто, чи є у вас такі от приклади?
Таких прикладів дуже багато, як я й казала, і зараз на довгих програмах випускні проекти, вони дуже важливими. У нас одна з наших студенток Олена Балаболко, вона працює зараз в антимонопольному комітеті, і завдяки програмам вона запровадила кібербезпекові заходи, вона збільшила резистентність дуже сильно для антимонопольного комітету. Один з наших випускників Андрій Малахов, він C D T O в Укрексімбанку, і він член, до речі, нашої студентської ради, про яку я зараз розкажу, це той impact, який студенти вже дають нам.
Мгм.
І він запровадив штучний інтелект в внутрішніх комунікаціях в банку, і зараз вони лончать помічника, який буде працювати вже з клієнтами.
Мгм.
Так само дуже багато хто зрушив свої проекти в громадах, регіонах, спілкуючись з викладачами. Один з наших випускників теж почав аналізувати дані на основі штучного інтелекту з, і створювати розумне місто, дивитись, як камери взаємодіють, аналізувати цю інформацію. Також C D T O Львову Олена Гунько, вона створила додаток для міста, і цей додаток зараз дає багато можливостей львів'янам подолати виклики. Також Єгор Закрєєв, який буквально нещодавно призначили нового C D T O, він був виконуючим C D T O, обов'язки C D T O в Мін'юсті. Він запровадив штучний інтелект для систематизації документів, у них величезний документообіг. Ну і також кібербезпекові знання допомогли там з різними кейсами, різними атаками, про які ви знаєте, які були.
Мгм.
З перелічених три особи, вони в нашому борді студентському. Ми його сформували для того, щоб отримувати відгуки про програми першими, коли формували там нові програми, нові курси.
Мгм.
І також нам дуже допомагають із контактами, запровадженням нових проєктів, з тому, щоб придумувати нові класні ініціативи. І це такий прям дуже класний функціонуючий орган, який наші найкращі амбасадори. Тобто, якщо ви бачите людей в футболках CDTO Campus, які дуже пишаються, то, скоріш за все, це, <laughs> це наша наглядова рада.
CDTO Campus, як я це бачу, є частиною якби розвитку процесів цифровізації в країні. На вашу думку, що навпаки гальмує ці процеси? Тобто є, є освіта, є там якісь втілення якісь, якихось проєктів, і, в принципі, якщо так послухати, то Україна достатньо швидко розвивається як країна цифрова.
Угу. Угу.
Але, можливо, ви можете розповісти про стопори в цих процесах.
Угу. Я б хотіла спочатку з хорошого, наскільки Україна розвивається.
Мгм.
Ми в дві тисячі вісімнадцятому році в рейтингу ПРООН з розвитку гавтеку, я перекладаю назву рейтингу, розвитку гавтеку, ми були на сто другому місці. Я думаю, що там ще багато країн вони не, не, не визнають і не додають до цього рейтингу, чи просто не надана інформація. Тобто це дуже був невтішний результат стосовно рівня цифровізації.
Мгм.
Зараз ми буквально за шість років, в дві тисячі двадцять четвертому, ми п'яті в світі.
Мгм.
І ми це зробили за шість років, у нас не було часу, три з яких тривала повномасштабна війна на території нашої держави. І ми є першими в світі за рівнем залученості громадян до державних послуг. Тому це такий позитивний луп, який дає позитивний результат. А якщо казати про виклики, вони точно є, бо амбіція Михайла Федорова, амбіція нашої держави – це стати найбільш зручною цифровою державою в світі, а це означає робити те, чого ніхто ніколи не робив. Це нестача кадрів через очевидні причини, це і воєнний стан, і те, що багато людей виїхало. Це недостатність знань іноді, особливо в сфері кібербезпеки, яка стала дуже-дуже гарячою з початку повномасштабного вторгнення. І Україна зараз може навчати інші країни, і найчастіше це відбувається через негативний досвід, тому що знання, чим, чим краще кібербезпека, тим більше працює для того, щоб зламати цей захист.
Мгм.
Тому це постійно розвиваючийся процес.
Мгм.
Тобто, тому я б сказала, що перше – це нестача знань. Якщо на рівні міністерств в Києві, тобто це зазвичай люди, які там мали якийсь грандіозний досвід, то у нас з підконтрольних громад десь тисяча триста п'ятдесят, ну, під тисячу чотириста.
Мгм.
І в громадах найчастіше цифровий лідер це може бути там місцевий вчитель інформатики. І дуже часто з рівня громад не видно того об'єму і от всього landscape у, який є в інноваціях.
Мгм.
І саме тому ми запускали програму для громад, щоб на всіх рівнях була можливість розуміти, що навіть буває, що одна громада щось запроваджує на місцевому рівні, там через децентралізацію вони не тільки впроваджують державні реформи, а вони і створюють відповіді на виклики в своїй громаді.
Мгм.
А інша громада це вже впровадила. Вони просто не комунікують між собою, щоб дізнатися, що це вже існує. Це ем, проблеми з інфраструктурою. Ці проблеми зараз намагаються вирішити. Це і, і мережа, і покриття, і інтернет, це нестача обладнання, з цим теж дуже багато допомагають партнери, і надаючи і техніку, і ліцензії. І з цими викликами теж постійно Мінцифра працює. Тому ми всесторонньо намагаємось охопити всі ці виклики: і нестачу людей, нестачу знань, нестачу обладнання, і залучати максимальне фінансування і донорів до абсолютно різних рівнів, щоб змінювати цю ситуацію.
Мгм. Мгм.
Ну і вона постійно покращується. Адже ми от на п'ятому місці опинились і хочемо рухатись тільки вперед.
Мгм. Мгм. Ну, з одного боку, а, виходить так, що там вісім тисяч заявок, а, величезна потреба в спеціалістах, да, по всій країні.
Угу. Угу.
Ам, з іншого, ви працюєте як, ам, такий, ну, освітній хаб по цифровізації, але на, м, ну, на рівні як донорських коштів. Да? Чи є у вас можливість або там в планах подальших якось масштабуватися, може с-, м, перево-, перетворитися в якусь таку комерційну структуру, яка буде збільшувати кількість, а, студентів?
Угу. А, так, ми це плануємо, тому що ми хочемо взагалі, щоб кожен проект, який є в екосистемі, щоб він був sustainable, щоб він міг був конкурентоспроможним, щоб він міг розвиватись. І зараз навчання є безкоштовним і безкоштовним для студентів і підтримується донорами та партнерами. В майбутньому і вже в найближчому майбутньому ми хочемо запускати перші комерційні треки, адже експертиза ем, нашого GovTech, вона цікава і бізнесам, це можуть бути певні і стратсесії, і навчання для більш молодого покоління, яке теж хотілося б долучитись до цих реформ великих, грандіозних, які держава робить. І також поза межами України є дуже великий попит. Наприклад, в Німеччині нещодавно було створено Міністерство цифрової трансформації, воно називається Міністерство диджиталізації, здається. І вони теж стали на цей трек, і ми дуже пишаємось тим, що GovTech центр, який у них є, це з ініціативи World Economic Forum створений.
Угу.
Їх, це сестринські центри, їх дуже багато в світі, але націлених саме на GovTech, це Київ і Берлін. І вони під егідою World Economic Forum створені, і ми підписали з ними меморандум нещодавно щодо того, що ми будемо ширити наші знання, і вони вже використовують на базі наших програм, розробляють свої для того, щоб навчати майбутніх цифрових спеціалістів у себе.
Угу. Угу.
І також я не хочу там оголошувати весь перелік наших партнерів, з якими ми ведемо перемовини щодо цього, але є великий попит, і дуже часто навіть до нас звертаються, кажуть: розкажіть, як, як ви менеджерите інновації, як ви запроваджуєте нові послуги, як ви продовжуєте формувати команди. І цих питань дуже багато, і вони надходять, і дуже класно, що нас сприймають як експертів і в, і в Європі, і в Штатах. Це, і це дуже, дуже класна історія.
М, Да, це, це дійсно чудово, <clears throat> е, дійсно є чим похвалитися. Е, Такі, така небувала шв- швидкість е, розвитку в цій галузі. А, оскільки ви знаходитесь, можна сказати, в епіцентрі цього навчального процесу, а, то може у вас є інформація, а, і, а, яка базується і на попиті, і на тих знаннях, да, які, якими ви володієте, а, які саме технології е, інноваційні, на вашу думку, м, найбільше вплинуть на розвиток і держав-, державного сектора, і комерційного, а, що зараз має найбільший попит?
Мгм. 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 Е, Я думаю, що найбільший попит зараз має штучний інтелект, і це від е, дійсно серйозних і грандіозних проєктів до всіх, хто раніше працював з криптою, мені здається, вони зараз всі працюють зі штучним інтелектом. Це найбільш популярне, найбільш вживане слово абсолютно всюди в світі, і в той самий час це кібербезпека.
Мгм.
Що стосується штучного інтелекту, як я казала, що він дійсно може вирішити дуже багато проблем і питань. Наша держава зараз створила Win-Win Center, A I Center of Excellence, якраз метою якого є створення нових проєктів на базі A I і спрощення цифрових послуг для того, щоб громадянам було ще більш комфортно їх отримувати.
Мгм.
І так само паралельним треком іде і нормативна база щодо етичного використання A I, і це кібербезпека обов'язково, тому що і під час повномасштабного вторгнення, і взагалі для державних послуг, для роботи з реєстрами кібербезпека має бути важливою складовою.
Мгм.
То має бути кібергігієна для кожного громадянина як знання і навички кібербезпеки і формування правильного середовища. Я б виділила ось ці два напрями.
Мгм. Мгм. Е, Добре, Галина, тоді у мене ще Фінальне питання. Наприклад, хтось з наших глядачів або читачів послухає нас і захоче теж стати менеджером по інноваціям, по цифровізації. Як приєднатися до вашого CDTO Campus?
Для того, щоб приєднатися, у нас майже постійно запускаються програми, тобто майже завжди є набір якийсь. Якщо на цьому тижні немає, то буде точно на наступному. Бо, як я казала, у нас багато програм, і у кожної програми є багато ітерацій. А тому можна на нашому сайті в розділі програми стежити за цим, можна підписатись на наші соцмережі. Ми в нашому Фейсбуці та Інстаграмі завжди анонсуємо запуски нових програм. І підписуватись на наші розсилки. В наших розсилках є дуже багато, є і пропозиції, до речі, по роботі, є новини, є запрошення на відкриті освітні лекції, куди ми там топових спікерів з усього світу запрошуємо. І це дуже багато різних ініціатив, вони є для різних рівнів, вони можуть бути для лідерів з великим досвідом. Ми з Джорджтаунським університетом робили таку програму в Вашингтоні минулого року. Це можуть бути якісь базові навички. У нас нещодавно була партнерська програма з кібербезпеки разом з Монарх, і більше ста жінок приєдналось до неї, щоб отримати цифрові навички базові.
Угу.
Вона була дуже популярною, і професорки з Оксфорду її викладали. І це дійсно була дуже-дуже класна програма, тому що жінок в кібербезпеці, кібербезпеці критично не вистачає. І ось такий попит на неї, це було чудово. Тому завжди треба подаватись, і, ну, зважаючи на кількість місць, зважаючи на конкурс, буває таке, що хтось не проходить, але в будь-якому випадку тут можна подаватись знову, і в якийсь момент це точно станеться. І у нас деякі наші студенти, вони як листи з Хогвартса, вони публікували, що їх зарахували, і вони були дуже щасливі. Ми хочемо, щоб сови їх доставляли, але це з часом.
Що ж, друзі, якщо хтось хоче опанувати дійсно професію майбутнього, як ми бачимо, все дуже швидко рухається, зміни переслідують нас, і ось вже є цілі навчальні заклади, або не заклади, хаби, да, ось освітні якісь організації, які ем, дозволяють і отримати кваліфікацію менеджерів по інноваціях, менеджерів по цифровізації. Тож приєднуйтесь. Дякую, Галина, за інформацію.
Так, дуже вам дякую.
До побачення.